У лісі, лісі темному, де ходить хитрий лис, росла собі ялинонька, і зайчик з нею ріс. Росла собі ялинонька, і зайчик з нею ріс. Ой, снігу, снігу білого насипала зима. Прибіг сховатись заїнько, ялиноньки нема. Прибіг сховатись заїнько, ялиноньки нема. Пішов тим лісом Дід Мороз, червоний в нього ніс. Він зайчика стрибайчика у торбі нам приніс. Він зайчика стрибайчика у торбі нам приніс. Ой, сірий, сірий зайчику, ходи, ходи до нас. Дивись, твоя ялинонька осяяла всіх нас. Дивись, твоя ялинонька осяяла всіх нас. Осяяла всіх нас. Осяяла всіх нас.
У лісі, лісі темному, де ходить хитрий лис, росла собі ялинонька, і зайчик з нею ріс. Росла собі ялинонька, і зайчик з нею ріс. Ой, снігу, снігу білого насипала зима. Прибіг сховатись заїнько, ялиноньки нема. Прибіг сховатись заїнько, ялиноньки нема. Пішов тим лісом Дід Мороз, червоний в нього ніс.
Що будемо мати наших гостей з Донеччини, тих діток, нехай би чули, як бавиться наша молодь, як бавиться цей народ на Заході, щоб вони до нас своїм серцем так само приставали, щоб ми були єдиною незалежною Україною з тим великим духовним надбанням, яке нам передали наші батьки. А оскільки вже прийнято, що все-таки на цей час має бути ялинка, щоб ялинка була радісною, то ми попросимо дітей, щоб вони сказали, щоб ялинка засвітилася, так, дітки? Так, ялинка.
Ходи, ходи до нас,
Я так кілька слів чисто від районної ради, від себе особисто. Рік, звичайно, був дуже важкий, ви знаєте, для нас усіх, але життя продовжується і все-таки, як говорять в народі, пів світа плаче, пів світа скаче. Так воно є, так воно так Бог дав і так, напевно, буде. І тому ми десь Поки Бог там дав і поки я впевнений, що так буде, ми живемо мирно, славно, ми повинні потішити свій район, своїх діточок отакою прекрасною ялинкою, щоб воно запам'яталося всім тим, хто приїде зі Сходу. Районна рада зготувала подарунки діточкам, цим, що приїдуть зі Сходу, аби вони бачили ту нашу західну гуцульську доброту і аби вони передавали потім на схід, що не такі вже тут і бандеровці, не такі вже тут і погані люди, а наоборот, аби інформаційна ота війна, ота інформація попадала до наших сусідів в лапках росіяни, аби вони розуміли, що ми дійсно чисто правдиволюбний, український, єдиний, щирий народ. З Новим роком вас, з Різдвом Христовим, бажаю вам, вашим сім'ям, всім вам гарно провести різдвяні свята, в колі сімейному, в радості, потіхи вам, добра, достатку, родині, всіляких гараздів вам від Господа Бога.
Дякую. Іван Степанович.
Слава Ісусу Христу! Ну, так іду і думаю, нам добре тут, ялинка файно, але на сході зовсім інша ситуація і далеко там не до ялинок. І ті хлопці, які там воюють, фактично вони роблять все для того, аби ми мали цю ялинку, аби ми могли тут дійсно спокійно вийти, аби ми могли зустріти той новий рік. Але чи у відповідь усі ми віддаємо те, що належиться їм, і та допомога, якої вони потребують, чи в нас звідси йде, то є велике питання. Стараємося для того, аби тої допомоги було якнайбільше, але стикаємося з великою байдужістю наших людей. Одиниці є свідомих, які викладають себе повністю для того, аби тим хлопцям було хоча б якось хоч трошки легше, хоч трошки тепліше, хоч трошки ситніше, би було і що з'їсти, що одіти. Через то байдужість то є найбільший гріх, я це вже казав неодноразово, і ту байдужість ми маємо себе витискати, вичавлювати, би місця для неї у нас не було. Цей новий рік, ця ялинка, вона не зовсім святкова, бо у війні маємо, у державі маємо війну, я вже заговорююся, бо думаю, одно говорю зовсім не святкові речі. Але я все-таки хотів десь би кожен прийнявся тим, хто ще від себе не все віддав, не все уклав у ту допомогу, аби до Нового року, до Святої вечері Зробив ще додатково свій вклад, навіть тим словом до тих друзів, знайомих, сусідів, які десь лишаються збоку, аби до них донести, що то, що він сидить спокійно за столом і спить у теплій хаті, завдяки тим хлопцям, які воюють на Сході. Тому наше завдання тут однозначно не скласти руки, не гарно поїсти і лягти спати, а віддати навіть то, що, можливо, кожен рахує, що десь забагато, тим, хто того потребує найбільше. Ну, але свята є свята, які б вони не були, починається цикл різдвяних свят. Сьогодні свята вечеря у католицькому світі. Звичайно, ми всіх їх вітаємо. Свій святий вечір ми 6 січня будемо мати, вони нас будуть вітати. Тому однозначно всім смачної куті, з Новим роком вас, дочекати мирного неба якнайскоріше і якнайменше втрат не тільки в нашому районі, а у нашій державі, бо кожне життя є дороге для тої мами, яка не може дочекатися свого сина з поверненням назад. Тому розуміємо це, доносимо, що святкування це добре, але феєрверків на Новий рік нам треба якнайменше, бо то, що мають кошти піти на феєрверки, найліпше віддадуть на АТО, там будуть стріляти справжніми патронами. Частину їжі ситної, смачної, так само треба, як каже Святе Письмо, десяту частину віддати на схід. Просто зрозуміємо це і попрацюємо в цьому напрямі кожен, хто як може. Вас, звичайно, всіх святами, би дочекали на рік у мирі, у злагоді, в любові. Святом вас!
У лісі, лісі темному, де ходить хитрий лис, росла собі ялинонька, і зайчик з нею ріс. Росла собі ялинонька, і зайчик з нею ріс. Ой, снігу, снігу білого насипала зима.